Шановні друзі, ми продовжуємо репортаж по, про матч за адаптивного волейболу. Ігри ветеранів, Вінниця, двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друга партія гру-, матчу групового турніру групи А. Зустрічається Північний фронт Чернігів. Вони в фіолетових футболках. Знову вони подалі від нас. І ближче до нас команда Старий Луцьк. Перша партія п'ятнадцять одинадцять на користь Старого Луцька. Зараз три, друга, можливо, вирішальна. Нагадаю, що турнір грається до двох виграних партій. Рахунок другої партії один один. Ну, ще цей волейбол називають волейбол сидячи, я все-таки е, прихильник назви адаптивний волейбол. Нагадаю, що ці команди вважаються фаворитами ігор ветеранів. Ну, принаймні, так е, я вже казав у першій партії, що ну, так випало, що команди, е, три сильні команди попали в одну групу. Крім цих команд ще господарі ем ха пе «Титани» Вінниця, які вже виграли свій матч у команди «Нестримні» з рахунком два нуль. Я, на жаль, не встиг на цей матч. Ну, ми ще побачимо сьогодні вінничан, команду Сергія Саранчука. чотири один. Чернігівчани ведуть вперед і е, тренерка команди Старий Луцьк бере перерву, тайм-аут. За рахунку один чотири. Все бачимо серйозно. Форма серйозна, майданчик серйозний, судді, глядачі. Ну, глядачі це здебільшого інші команди. Їх тут вісім. Вісім. Приємно, що Вінниця приймає. Вінниця – це однозначно один з центрів розвитку волейболу в Україні. Одна з столиць волейбольних України. Ну, сьогодні вона приймає адаптивний волейбол. Я вже показував. Я, це Олександр Мазан і канал Микола Лис. Ми показували товариський матч збірних Вінницької області, Житомирської області. Там є у нас відеотрансляція. Це, так би мовити, моя друга спроба е, показати вам адаптивний волейбол.
два п'ять. Луцьк на подачі, і бачимо, що другий номер, ми його відмічали, не знаю я прізвища, я потім назву. Заявки команд, як мені сказали, є доступні у телеграм-групі «Ігри ветеранів». Ну, для мене це важливо, для когось не важливо. Ну, поки що маємо те, що маємо. Будемо вважати, що Олександр Мазан не підготувався до цих змагань належним чином. І це приймається. чотири п'ять. Знову другий номер на подачі. А блок, а це блокаут. Ви бачите, як це як в класичному волейболі. Блокаут є. Можна блокувати подачу, бачимо, да? Суддя не засудив чернігівчан. І ось уже рахунок шість п'ять на користь Луцька. У чорній формі вони. сім п'ять. Ну вже тайм-аут, тайм-аут правильно. <laughs> Я тільки подумав, а тренериня або тренерка, я не знаю, як правильно, філолог, ви підкажіть, е, команди «Північний фронт» бере тайм-аут. Вигравали п'ять один, програють п'ять сім. А ось там, бачите, далі сидять на полу, е, от, е, в проекції футзальних воріт е, жіночка і хлопець, учасник. Це Сергій Лукашук, це мій, е, можна сказати, давній знайомий. Він різносторонній спортсмен, у нього е, подвійна ампутація. Він з Бершаді. Ось він з Бершаді приїжджає на тренування до Вінниці. Ще, наскільки я розумію, там в Тульчині зараз тренування проходять іноді. Ось так. Сергій Лукашук. Ми його сьогодні побачимо в складі команди М Х П Титан, звичайно. Ось такий довженький розіграш. Довженький. Ну, такого розіграшу ще не було в цьому матчі, принаймні. І нарешті ось восьмий номер. І він бач, бачимо, що він не ампутант. Таке допускається, я вже казав в першій партії, то, тонкощі правил гри у адаптивний волейбол ми якось поспілкуємося з, з Сергієм Саральчуком обов'язково.
Тим самим рахунок дев'ять шість попереду Луцьк. Луцьк, який виграв першу партію п'ятнадцять одинадцять. І зараз веде з рахунком десять шість. Подача, бачимо, виконується, з, так би мовити, з, з заступом на майданчик. Дозволяється це. одинадцять шість рахунок. Ну, ви бачите, там ще табло є, працює, там воно як, і, не зовсім, так би мовити, воно адаптивне. Ну і зал прекрасний. Тут, до речі, базується Вінницька обласна ДЮСШ, не плутати з СДЮСШ волейболу, комплексна, комплексна ДЮСШ. дванадцять шість. Луцьк. Аут. Знаєте, мені я вперше коментую матч з будь-якого виду спорту з участі команди з Луцька. Вперше в своїй кар'єрі. У мене скільки там трансляцій? Більше трьох тисяч. Три з половиною вже. І вперше з Луцька. Команда з Луцька. Ну а із Чернігова. Із Чернігова теж вперше. Ось такий дебют у мене. сім тринадцять. І ось знайшов восьмий номер. Ну, можна сказати, це лідер команди. Є команда Суперліги з класичного волейболу «Буревісник» Ш В С М Чернігів. А є команда з Луцька, навіть дві команди «Олюр», «Олюр Транс», якщо не помиляюсь, у вищій лізі. І у, там університет імені Лесі Українки теж дві команди. Це класичний волейбол. В сітку. Сітка судиться. Чернігівчани зіграли в сітку, рахунок тринадцять, чотирнадцять дев'ять, матчбол, друзі, матчбол. Восьмий номер бачимо на подачі. І все. Виграє Луцьк два нуль, п'ятнадцять дев'ять і два нуль. Олександр Мазан знімав цей матч. Е, не, не, не стріляйте в піаніста, якщо вам щось не сподобалось.